Електричний кабель для освітлення цієї е, спортивної площадки. І ну, розрили набагато більше тією технікою, яка була. Знаєте, є техніка, яка може розрити тридцять вам траншею тридцять сантиметрів. Е, Була техніка інша. Розрили е, як це, ковшем, який був набагато ширший. Землі вибрали набагато більше і глибше, ніж потрібно було. Ну, певні порушення були допущені підрядником.
Траншею розрили, через них виникло затікання.
Тут е, великий захист неба. Тобто, е, е, гідроізоляція цього приміщення, тобто в нас є е, ну, слабкі міс- е, міста, це вводи е, водопровода та е, електрики. Це два тільки е, таких міст, ну, ще деформаційні шви.
Вже четверте.
Вони хочуть спортивний майданчик, а тут